Сьогодні, 19 грудня, поновив роботу Хмельницький кінотеатр імені Тараса Шевченка. Покази тут, зі слів виконуючої обов'язки директора комунального підприємства Марини Олійник, призупинили через повномасштабне російське вторгнення в лютому 22-го. Тоді кінотеатр став пунктом допомоги вимушеним переселенцям.
Тут розгорнувся величезний штаб допомоги. Приїжджали з різних міст, окупованих, обстріляних люди, яким не було вже де діватися, яким треба було шукати житло, які не мали ні одягу, ні харчів. І вони приходили, отримували ту допомогу.
Влітку цього року штаб перемістили на вулицю Героїв Маріуполя, 33, продовжує Марина Олійник. Сеансів не було через поломки в апаратурі.
Через те, що були виключення світла, перебої електрики, вийшла з ладу, просто не працювала одна частинка АНБ-блок. І зараз ми його отримали, через тендер оплатили.
Додає, близько півмільйона гривень для цього взяли з міського бюджету. У день відновлення роботи Марина Олійник допомагає продавати смаколики першим глядачам – дітям.
Ми повинні показувати для дітей мультики, щоб була така собі кінотерапія, чи могли розповсюджувати українське кіно, яке зараз людям також треба для усвідомлення, для підняття патріотизму, для обдумування того, що відбувається, і не забуття того, що вже було.
За першої нагоди ми одразу прийшли, як тільки почули, що починає роботу кінотеатр.
Вчителька Алла Шпилюк на перегляд патріотичної кінострічки привела старшокласників.
Залишився один день до канікул, і ми вирішили трошки в такому не дуже веселому часі зробити їм невеличку розвагу. Вони з радістю відгукнулися.
Завдяки оновленню апаратури тут, зі слів виконуючої обов'язків директора кінотеатру, показуватимуть найсучасніші стрічки.
Ті, що зараз рекомендують дистриб'ютори, які зараз у всіх кінотеатрах України.
Сьогодні це мультфільми, найбільше глядачів очікують на вечірні сеанси. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.